На Хмельниччині в місті Кам'янець-Подільському розікрали тролейбусне господарство. Сума збитків двісті тридцять мільйонів гривень. Розтягували кілька років, але винних так і не знайшли. Тепер стотисячне туристичне місто без комунального транспорту. У Кам'янці-Подільському об'єдналася громада. Вона хоче допомогти правоохоронцям встановити і покарати винних та повернути у місто тролейбуси.
На дві тисячі п'ятий рік е, на вісімдесят відсотків тролейбус був готовий і можна вже було його запустити. В нашому місті двадцять п'ять тисяч тільки пенсіонерів, не рахуючи других пільговиків, які потребують, е, значить, цього транспорту.
Тільки робити монтаж обладнання, налажувати, подавати напругу і пускати тролейбуси.
Кам'янець-Подільський залишився без комунального транспорту. Там розібрали дванадцятикілометрову тролейбусну лінію. Вона була готова уже на вісімдесят відсотків, гроші збирали всім містом. шістдесят тонн міді привезли аж із Узбекистану.
Десь числа двадцять другого лютого дев'яносто першого року ми відправили тринадцять машин КАМАЗів з прицепами в Алмалик.
У місті вже були готові залізобетонні опори, зводилися підстанції і депо. Більше того, чиновники розробили кошторисну документацію, за якою у дев'яносто дев'ятому купили все необхідне для будівництва, окрім, власне, самих тролейбусів. Ну а потім влада прийняла на сесії дивне рішення – ліквідувати тролейбусне управління.
У дві тисячі четвертому році було рішення сесії ліквідувати тролейбусне управління і заместителю мера города Козачуку взяти під контроль этой ликвидации. Поступает команда директору троллейбусного управління вивести все со склада.
Після цього тролейбусне майно почали розпродувати за безцінь, дещо просто викидали на вулицю. Приміщення підстанції також продали. Збитки сягнули двохсот тридцяти мільйонів гривень. У прокуратурі лише розвели руками, кримінал чиновникам не світить.
В зв'язку з тим, що рішення було колегіальне, і справу просто могли проти прокурора своїй особі, а приймати рішення проти колегіального органу немає ніяких законних підстав.
Хто конкретно розбазарив тролейбусне господарство, міліція запевняє, що шукає, але поки що не щастить. Правоохоронцям важко знайти винного, оскільки знищено бухгалтерську документацію. Люди, щоб допомогти слідству, навіть створили громадську організацію із символічною назвою «Кам'янецький тролейбус».
Ми будемо продовжувати цю справу, будемо розслідувати. Є слідчий, він закінчує зараз епізодну справу, він до кінця місяця закінчує і сідає на цю кримінальну справу.
Це я вам обіцяю.
Зараз у стотисячному місті зовсім немає комунального транспорту. Третина мешканців – пільговики, вони змушені їздити маршрутками.
У нас з кожним перевізником приватним, у нас в місті є двісті сорок сім е, транспортних засобів, які щоденно виїжджають на лінію. З ними заключені договори <clears throat> про, про пільгове перевезення наших пільговиків.
Однак перевізникам вказівки мера як зайцю стоп-сигнал. Люди як возили виключно за гроші, так і возять.
Бачать, що пенсіонер стоїть, ніколи не візьмуть і не зупиняться.
Не дають вони нас почувати такими людьми нормальними. Я хочу безплатно. Раз, може, в місяць, а не виходить. Мушу платити.
Хотів би навіть висадити, але, напевно, що совісті, бо подивіться, що пожила людина і так.
Обижають?
Всяке буває.
Те, що залишилося від тролейбусного майна, старе залізяче, яке можна хіба що здати на метал, так кажуть у мерії. У місті ж не втрачають надію, що тролейбус можна буде запустити, не все, що розкрадено, щоправда, де взяти на це гроші, яких не вистачає, люди не знають.
Тут сто п'ятнадцять ячеїк. Нам десяток п'ятнадцять треба. Ми докомплектуємо ячейку ячейку, знайдемо вихід з положення, знайдемо в других організаціях, ми скомплектуємо. Ми збережемо мільйони грошей. А ви, депутати, якщо дійсно приймете рішення про те, що списати це на металом, ви будете співучасниками цього дерибана двісті сімдесят мільйонів. Хочете до уголовної відповідальності, списуйте.